Я знаю, що ви тут, тому що вам не байдужа доля Сумщини, доля України. І нас об'єднує єдине – наша перемога. І я щиро вірю, що цей захід стане потужним кроком для того, щоб її втілити найскоріше.
Вітаю всіх зі святом Різдва, особливо гостей з нашої столиці, голів громад Сумської та Чернігівської області. До роботи.
Хочу вам подякувати всім за те, що ви ті громади, які є найближчі до фронту, тримаєте нашу оборону. Що зараз ми робимо, Рахункова палата? Зараз ми тісно комунікуємо з нашими міжнародними партнерами, прописуємо методологію аудиту збитків внаслідок військових конфліктів. Ви повинні зараз максимально це все документувати для того, щоб Україна могла потім ці документи подавати для міжнародних інституцій, для того, щоб в подальшому отримати від Росії репарацію за ту шкоду, яку вона нанесла нашій державі. Нас посадили двох з Ігорем Федоровичем. Це той депутат, який завжди намагається максимально приділити увагу всім виборцям, а найбільше нього чути це Шостка, Сумщина. Він постійно виборює право цих громад найбільше отримати коштів, які можуть бути через інші субвенції чи через якісь інші бюджетні програми.
Хочемо від Шосткинської громади привітати вас з Різдвом і вручити екземпляр ось такої книги, яка розповідає про Сумщину в цілому. І ми дуже пишаємося тим, що там є цілий розділ про нашу Шостку і Шосткинщину.
Я перший раз тут, на Сумщині, і мені подобається, наскільки тут відкриті, чуйні і такі класні люди. На що була спрямована наша робота, якщо так казати, це якраз на забезпечення базових видатків, а це для нас було сектор безпеки і оборони, соціальні видатки, освіта, охорона здоров'я. І отака зустріч, чому нам вона важлива? Тому що ми можемо почути, побачити тих, хто не просто, от як ми комунікуємо з книжками, цифрами, а хто комунікує з людьми.
Дуже символічно, що саме сьогодні ми в тому регіоні, який на власному досвіді відчув російську агресію в перші дні, ну, з тим самим і перший отримав ті субвенції, які були направлені на ліквідацію тих наслідків, на відновлення, на можливості. Це мій перший виїзд саме в громаду, до людей, там, де можна подивитися, поспілкуватися, обмінятися думками і відчути ті потреби, які дійсно виникають, знайти можливість подумати над тим, чим ще можна покращити і що доброго можна зробити для того, щоб люди вже сьогодні саме отримували ту допомогу, яку уряд має змогу надавати.
Дійсно, Сумщина одна із найбільших областей постраждалих, і дякуючи вам, відновили сполучення між Чернігівською і Сумською областю, мост був зроблений.
Але у нас є ще проблемні питання. Я думаю, що всі громади півночі Сумщини підтримують. Це напрямок дуже важливий, значить, на Київ, в Вертівки об'їзд. Прохання, щоб ми подали документи, щоб зробили об'їзд, там це можливо. І ще у нас Путивльська громада, Бояро-Лежачі, це теж об'їзд, як їхати з Шостки на Суми, теж проблемне питання.
Де люди є, там мають бути дороги.
Перший раз я на Сумщині. Дякую Ігорю Федоровичу, що я маю таку можливість сьогодні тут бути присутня. В бюджеті Міністерства освіти, крім державних видатків, якими ми фінансуємо освітні і наукові установи, також ще велика частка нашого бюджету – це 4 субвенції, а саме освітня субвенція, субвенція інклюзії і 2 субвенції нові в цьому році – це бомбосховище і автобуси.
Хотів би звернутися від збереження Шосткінського інституту Сумського державного університету.
Дійсно, да, проблема така існує. Там комплексна проблема, її треба вирішувати всім разом. Обов'язково зустрінемося в Києві і переговоримо для того, щоб знайти той вихід, який влаштує, безумовно, всіх.
Дійсно, і місцева громада, і депутати, і обласна влада, і міністерство єдине в цьому напрямку захистити інститут і зберегти його.
Ми всі освітяни, ми разом, ми єдина команда. Ігор Федорович дуже хвилюється завжди за освіту. Я дякую йому. Ми 25 лютого хотіли відкрити навчально-практичний центр по професії кухарів. Не вдалося нам відкрити, але цей центр працює, і ми його ще відкриємо. І, будь ласка, якщо можна, на наступний, тоді 24-й рік, передбачити субвенцію на створення навчально-практичних центрів якраз тих професій, які будуть потрібні для відновлення України.
Маємо пам'ятати, що задля перемоги ми маємо бути сильними, ми маємо бути активними, ми маємо бути загартованими. І всі ми, як керівники, знаємо, як багато залежить від нашої активності, від нашої спроможності. Хочу сказати, що саме тому, можливо, сьогодні фокус уваги міністерства, фокус уваги держави вже перенесений в сторону формування здорової нації.
Хочу всіх привітати, хто сьогодні знайшов час поговорити про перемогу і про підтримку Сумщини. Ці речі нерозривно пов'язані, адже Сумщина має найбільшу довжину кордону з країнами-агресором – 564 кілометри. Тому якщо буде стояти Сумщина, вона буде стояти, ми в це віримо і заради цього живемо і боремось, буде й перемога. Віримо, що тільки через таку прозору, чесну комунікацію дійсно ми досягнемо всіх цілей.
Є тут люди, завдяки яким було фактично зруйновано міф про могутність армії Росії. Завдяки цим хлопцям, це добровольці, тероборона, Нацполіція, Нацгвардія, не було окуповано північ Сумщини і взагалі Сумщини. Завдяки цим хлопцям в Шостку фактично не прийшли вороги. І я дякую кожному бійцю. Потреби військових – це пересування. І є, звичайно, потреба в генераторі. Ми вам даруємо цей генератор. Я думав, що ключі від Мерседеса принесуть якусь користь до війни, але зараз я думаю, що це просто необхідність. Я дякую кожному з вас за те, що приїхали і прийняли участь в обговоренні. Ви неймовірні, кожен на своєму місці. Я хотів би, щоб ті пропозиції, які на сьогоднішній нараді ми направили в міністерство, втілили в життя. Ми зможемо зробити так, щоб люди відчули конкретну допомогу. Слава Україні!